Працівниця управління виробничо-технічної комплектації РАЕС Лариса Яцук має неординарне хобі – створює ексклюзивні іграшки. Атомниця захопилася в'язанням два роки тому, на початку повномасштабного вторгнення.
Перша моя лялька була на український мотив, лялечка з соняхами. Я її в'язала своєму кумові, який зараз на передовій. Ми не могли закрити очередний збір, ми вже закрили нею п'ять зборів.
Майстриня називає її щасливою лялькою, адже щоразу, коли планує виставити цю патріотичну іграшку на аукціон, з'являються необхідні кошти на військове обладнання. Каже, перший раз збирали на засоби радіоелектронної боротьби, пізніше – на ремонт авто.
Слідуючий збір теж проводили там машину їм, ремонтувати щось, мотори. Ну, виставляємо ляльку. Ми виставляємо, він опять закривається протягом години.
Надзвичайно приємно, що за допомогою творчості я можу робити свій внесок у перемогу, каже Лариса Яцук. Зараз вона працює над створенням нової патріотичної іграшки.
Це буде віночок, вона буде з маками. Так.
Ляльку-україночку в'яже для своїх друзів, які через війну були змушені усією багатодітною сім'єю виїхати за кордон. Зараз вони дуже сумують за батьківщиною.
Побачили на моїй сторінці ляльки, попросили частинку України прислати їм до Америки.
Лариса Яцук – надзвичайно творча особистість. Окрім в'язання, вона, як кожна українська жінка, любить вишивати хрестиком. Має декілька серій картин різної тематики, які доповнюють інтер'єр та створюють затишок в її оселі.
Релаксую, коли займаєшся творчістю, ти забуваєш про все, всі хвилювання відходять на другий план, ти зосереджений, коли щось робиш руками. Це маленька медитація.
Багатьом творчим людям притаманне вміння римувати. Лариса Яцук – не виключення. Вона має власну збірку віршів, що була надрукована ще в юності. Нині атомниця пише про те, що відчуває, про біль втрати, про любов до України, про необхідність жити далі.
Люблю життя таким, як воно є. Свій кожен день щасливий і не дуже. За все, що маю, і за те, що не моє. За все, що головне і що байдуже. За кожен біль і радості хвилину, за всі випробування на шляху, за небо, сонце, зорі, за родину, за те, що Бог створив мене таку.
Майстриня каже, навчилася бачити щастя в простих речах. Зокрема, у кожній в'язаній іграшці, в яку вкладає частину своєї любові та доброти. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.